Росія продовжує втрачати свої аналоговнєтні системи ППО. Так, в окупованому місті Токмак, що у Запорізькій області, знову лунали вибухи. Під удар потрапила російська система протиповітряної оборони С-300. Інформацією поділився у Телеграм 16 жовтня речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Крім того, українські військові першими у світі знищили радар управління російської С-400. Так стало відомо, що ще 5 серпня російська армія втратила в Україні багатофункціональний радар управління вогнем 92Н2Е, який є частиною зенітно-ракетного комплексу С-400. Це перший відомий випадок у світі. Про це розповів у Фейсбук відомий український журналіст Юрій Бутусов. Про подію стало відомо завдяки некрологу російського лейтенанта Андрія Гракова, котрий був у складі розрахунку ліквідованої російської системи ППО. Це основна система протиповітряної та протиракетної оборони ЗС РФ. Її закупили та поставили на озброєння Туреччина та Індія, але лише Україна отримала унікальний досвід знищення «Тріумфу», написав журналіст. Судячи з некрологу, Граков був оператором системи радіолокації 92Н2Е. Ця машина, згідно з офіційними даними, має непогані характеристики, здатна вести одночасно 100 цілей та наводити до 72 зенітних ракет. Важливо, що без 92Н2Е вся система С-400 загальною вартістю 500 мільйонів доларів стає небоєздатною. Згідно з некрологом, система була вражена прямим попаданням. Важливо, що, за даними росіян, ударили українці машину не спеціально призначеною для цих завдань протирадіолокаційною ракетою «Харм AGM-88», а реактивною системою залпового вогню «Хаймарс». Бутусов нагадав, що, як запевняють розробники, С-400 повинні ефективно збивати «Хаймарс». Проте не того разу. ЗСУ застосували якусь ефективну тактику, яка не дозволила розрахунку С-400 відбити ракетну атаку, незважаючи на те, що ЗРС була розгорнута в боєготовному стані, розповів Бутусов.